Вітаю! До вашої уваги основні події минулого тижня у роботі міської влади. 20 травня Марганецька громада схилила голову у скорботі. Солдат Сергій Петрович Базаров, 1979 року народження, вважався безвісті зниклим. На превеликий жаль, підступний ворог обірвав життя солдата 16 лютого 2024 року у населеному пункті Авдіївка Донецької області. На церемонії прощання були присутні рідні та близькі, представники міської влади та побратими. Люди прийшли вклонитися солдату Сергію Петровичу Базарову за подвиг, який житиме вічно в наших серцях. Герої не вмирають. Нещодавно у Дніпрі відбувся захід для членів сімей загиблих або померлих захисників та захисниць України, приурочений до Дня матері. Туди було запрошено трьох мам з Марганецької громади – Наталію Земляченка, Світлану Кожем'ян та Лілію Дробот. З усієї Дніпропетровщини до заходу долучилися близько 100 матерів героїв. Вічна шана загиблим героям та безмежна вдячність їхнім матерям. Працівники комунального підприємства «Комунальник» Марганецької міської ради 21 травня ліквідовували наслідки ворожої атаки. За ходом робіт спостерігала наша знімальна група.
У Марганецькій громаді внаслідок вчорашньої атаки 20 травня було пошкоджено багатоповерхові житлові будинки. Через обстріл понад 20 квартир залишились без вікон.
Був прильот, самолёт упав, потім взрыв. Волною вибило на кухні два окна, ну і на балконі п'ять. Вот это. Прильот був на кухні.
Це вперше у вас що пошкодило?
Да.
Балконные окна на пятом этаже. Что ОСБ закрыли. Спасибо, мальчики отреагировали. Без 28 уже бригада работала.
Зранку на місці вже працюють комунальні служби і профільна комісія.
Ми представники комісії з обстеження по пошкодженню майна. Наразі ми проводимо вимірювання, який спричинив ворожий дрон, для складання акта і подальшого відшкодування від держави.
Окрім цього, вибуховою хвилею було пошкоджено і під'їзди. Відновлювальні роботи наразі тривають. Вже встановлено ОСБ-плити у помешканнях марганчан. Тримаємося разом. Українці сильніші за війну.
У важкий час гуманітарна місія «Проліска» завжди поряд з мешканцями Марганецької громади. 22 травня представники місії за підтримки Гуманітарного фонду для України організували спеціальну евакуацію для важкого хворого. Чоловіка у супроводі медичного працівника спецтранспортом безкоштовно доставлять до родичів у Львівську область. Дякуємо «Проліска» за таку необхідну та важливу підтримку. Якщо ви потребуєте допомоги у евакуації, звертайтесь на гарячу лінію «Проліска» за телефоном, який ви бачите на екрані. «Проліска. Квітка надії». 22 травня відбулася робоча зустріч міського голови Геннадія Боровика з головами квартальних комітетів в одному із віддалених районів міста. На зустрічі піднімалися питання щодо стану доріг, прибирання кладовища, автобусних маршрутів тощо.
В конструктивному діалозі було обговорено нагальні питання для цього мікрорайону і вже зроблено перші кроки для їх вирішення. Невдовзі комунальними службами більшість питань буде вирішено. 20 травня перестало битися серце нашого захисника, солдата Антона Володимировича Новоселецького, 1985 року народження. Всі, хто знав та пам'ятає героя, простилися з ним 24 травня на Алеї Слави. Висловлюємо щирі співчуття родині померлого, вічна та світла пам'ять. 40 дітей з прифронтового Марганця були оздоровлені в Закарпатському обласному дитячому санаторії «Малятко» Закарпатської обласної ради, місці, де лікують не лише тіло, але й душу. Упродовж 2 тижнів діти пройшли повноцінну програму фізичної та психологічної реабілітації. Дякуємо за повноцінний відпочинок. Про діяльність простору HelpPoint наступний матеріал наших журналістів. Фахівці, які допомагають пережити важкі часи війни і тримають тил емоційної та психологічної стабільності. Це все про простір підтримки та відновлення HelpPoint, який працює в Марганецькій громаді з лютого 2025 року.
Ми дуже тішимося, що в місті Марганець є такий заклад, як HelpPoint, тому що ми надаємо психосоціальну підтримку від різного віку, різним статусам. Тобто в нас можуть приходити як і ВПО, родини УБД, багатодітні, так і звичайні марганчани, тому що ми розуміємо, що зараз кожна людина в місті, вона потерпає від війни. Дуже багато різних є занять для дітей, це різноманітні творчі заняття, це комп'ютерні заняття. Дуже важливо те, що в нашому просторі працює психолог. Ми розуміємо, як зараз важливо зберігати ментальне здоров'я, тому в нас є індивідуальні консультації для тих, хто хоче вирішити щось в індивідуальному порядку з психологом. Є групові консультації також для різного віку, це для дорослих, для дітей, для підлітків. Важливо те, що ми завжди працюємо під запит. І якщо чогось зараз немає в нашому просторі, то воно обов'язково може з'явитися, якщо ми будемо розуміти, що є запит від марганчан.
Нещодавно Марганецька громада передала військовим частинам автомобіль «Нісан» та автомобіль «Тойота». Чергова допомога тим, хто нас захищає. Для наших героїв бережи вас Господь.
Висловлюємо щиру подяку депутатам Марганецької міської ради, а також міському голові Геннадію Боровику за придбання автівки «Тойота» для виконання бойових завдань нашій військовій частині. Щиро вдячні вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Триває видача гуманітарної допомоги від американської організації «Джем» у співпраці з Ховард Баффет. У період з 19 по 23 травня марганчани отримали 8424 пляшки питної бутильованої води, а також 720 продуктових наборів. «Джем» допомагає та підтримує. На цьому в мене всі новини. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і неодмінно зустрінемося ще.